Салончик тут просто шикарний. Шкіра е, чорна та коричнева, класно виглядає. Е, нещодавно була заміна мастил та фільтрів, ходова в нормі, повністю автомобіль у нас обслужений. Hyundai Tucson в чорному кольорі на ксеноні, передні туманочки, два комплекти гуми у нас є, класна зимова та літо також власник дає до автомобіля. Легкосплавні диски оригінальний, чорний колір, тонування, рейлінги для ваших шлюпок, також підігріви передніх сидінь, шкіряне кермо, передні, задні протитуманні фари. Також встановлена ось така у нас мультимедія, Android, до речі, обігрів зони двірників, електропідігрів заднього скла, коробка механіка на п'ять передач, клімат-контроль, прикурювач на дванадцять вольт, два підстаканнички, і зверніть увагу на цей класний шкіряний підлокітник. Він у нас можемо регулювати по висоті його, а також дві ніші присутні в нас. Позаду у нас також шкіряний диванчик в гарному стані, зручний шкіряний підлокітничок з двома підстаканничками. І, друзі, зверніть увагу свою, що немає в нас тунелю в даному автомобілі, що дуже-дуже класно. Також позаду у нас маємо перш за все такий вид. Можемо відкрити вікно у нас, а також саму дверку. Тут у нас запасне колесо, поличка присутня, що рідкость, під полом багажника в нас газовий балон, також домкрат, адже автомобіль у нас на газу ще, але газ не вписаний в техпаспорт автомобіля. Також позаду в нас парктронічки. Тож, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.